Чоловік назвав мене товстою і пішов, залишивши мене саму з малою дитиною. Ми з Сашком прожили разом майже десять років. Познайомились ще в університеті. Я тоді була худенька, з косичками, вся така легка, смішна. Він любив мене так, як у кіно. Писав вірші, уночі стояв під вікнами з кавою, бо я дуже любила каву з корицею. Ми разом приїхали в столицю, шукали роботу, знімали крихітну квартиру, навіть без гарячої води, але були щасливі. Після весілля я завагітніла. Донечка наша Марічка народилась недоношеною, і я весь рік не спала ночами. На той час я набрала вагу, спочатку десять кілограмів, а потім п'ятнадцять. Я перестала фарбуватись, бо не було часу. Волосся постійно в пучку, одяг, що трапиться під руку. Сашко мовчав, але з кожним днем дивився на мене все менше. І тоді почалось. Сашко став різким, дратівливим. Спершу натяки: може, ти підеш у спортзал, або сідай на дієту, вон зараз скільки їх в інтернеті, повно. А потім почалися прямі образи. Подивись на себе, я не для того одружувався, щоб усе життя жити з жінкою, яка не слідкує за собою. Ти себе запустила, ти мені більше не цікава. Одного вечора він не прийшов додому, не подзвонив, вранці написав: я не можу більше, ти не та, в кого я закохався, ти товста і недоглянута, я йду від тебе. Я сиділа з телефоном в руці і не розуміла, що відбувається. У нас же дитина, у нас дім, а він пішов, просто пішов. І ще додав: ти себе запустила, я не зобов'язаний терпіти це все життя. Через два тижні я випадково побачила в інстаграм фото. Він усміхнений у новому піджаку, обіймає молоду дівчину. Довгі ноги, тонка талія, підпис: «Моє нове життя починається з нею». Я не кричала, не дзвонила йому, не просила повернутись. Займалась дитиною, варила супи, прибирала, щоб відволіктись від сумних думок. Але кожного вечора сиділа перед дзеркалом і питала себе, що зі мною не так? Від болю схудла на шість кілограмів. Потім ще почала ходити на прогулянки з Марічкою, записалась у басейн. Я не робила це для нього. Я робила це для себе, щоб вижити, щоб не втратити себе остаточно. Через півроку я виглядала інакше. Очі знов блищали, волосся розпущене, я навчилась посміхатись через силу. Одного дня біля садочку я побачила його. Він йшов з донькою тієї самої дівчини. Побачив мене, очі округлились. А вночі написав: «Я був дурним. Вона виявилась зовсім не та, а ти, ти знову стала тією, кого я колись любив. Давай почнемо спочатку». Хм. Я тримала телефон і сміялась крізь сльози. І відповіла: ти пішов тоді, коли я була найбільш вразливою, а тепер я сильна і вже не для тебе. Не пиши мені більше.